Ми відкрили сьогодні розширення укриття в нашому ліцеї номер два. В цьому ліцеї навчається у нас біля тисячі учнів. У нас було укриття на триста учнів, сьогодні ми відкрили укриття ще на шістсот учнів, тобто це дасть можливість всім нашим школярам, які навчаються в цьому ліцеї, навчатись в одну зміну. Кошти на будівництво цього укриття ми отримали з державного бюджету при співфінансуванні з місцевого бюджету, при підтримці обласної військової адміністрації, при підтримці безпосередньо Сергія Петровича Лисака.
Яскраве укриття, багато парт, багато стільців, є телевізори, є інтерактивні дошки, є просто дошки, можна ну, зручно проводити уроки, тому що скоро вже буде Ен Ем Те і потрібно готуватися.
Мені тут дуже подобається, тут просто неймовірно, тому що тут гарне освітлення, тут гарна вентиляційна система, яскраві кольори, і це все викликає бажання навчатися, розвиватися, і в той самий час ти відчуваєш, що тут безпечно і комфортно.
Дякуємо Сергію Петровичу Лисаку і дякуємо Андрію Леонідовичу, який підтримав даний проект. І зараз виділено ще дотацію з державного бюджету на будівництво двох нових укриттів. Це в гімназії номер дванадцять і у ліцеї номер двадцять два. Тому безпека дітей у нас в пріоритеті.